Сьогодні ми пригадаємо сусідів числа, а також познайомимося з новим числом. Сусіди числа – це ті цифри, які стоять попереду та позаду нього. Що ж, починаємо збирати інструменти в коробку. Називай сусідів числа два. Попереду. Правильно, один. За ним. Молодець, три. Перший інструмент йде в коробку. Далі назви сусідів числа один. Молодець, нуль та два. Наступний інструмент. Далі назви сусідів числа три. Правильно, два та чотири. Назви сусідів числа два. Правильно, один та три. Назви сусідів числа один. Молодець, нуль та два. Назви сусідів числа два. Молодець, один та три. Назви сусідів числа чотири. Попереду, правильно, три. Давай порахуємо до чотирьох і дізнаємось, яке число йде за ним. один, два, три, чотири. Молодець. п'ять. Сьогодні ми познайомимося з числом п'ять. Давай подумаємо, як отримати п'ять. Порахуй інструменти в коробці. Правильно, їх чотири. Що необхідно зробити, щоб інструментів стало п'ять? Молодець! Додати ще один інструмент. Отже, п'ять – це чотири додати один. А ось так і виглядає п'ять. Наприклад, п'ять колючих м'ячиків, п'ять яблук, п'ять кошенят. Ти молодець!